Повертаємось до студії Майдан ТБ. І наш другий гість уже у студії – це Руслан Бортник, політолог. Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, вчора проголосували за новий кабінет міністрів, і, в принципі, це виглядало так досить єдно, і всі депутати єдналися.
Ну, насправді я очікував голосів десь 380, ну, що не менше 360.
Угу.
І, на мою думку, лише тому, що от спікер заплутався в процедурі і трошки його недосвідченість підвела, певна, дало цей результат 288. Тому що насправді уряд були готові підтримати і група Єремєєва, і група Хомутинніка, і багато депутатів, які зараз не є в складах жодних груп. Але, на жаль, от таке от розгубився трішки спікер, досвіду не вистачає цієї роботи, немає відчуття парламенту в порівнянні з Турчиновим. Тобто, і тому він якби трошки цю, ну, змішав цю процедуру, змішав насправді процедуру, та, яка була передбачена за Конституцією 2004 року і за Конституцією 96 року.
Угу.
Тобто, і, ну, депутати його не зрозуміли, від цього ми бачили, виник певний конфлікт, непорозуміння, частина навіть депутатів коаліції проголосували, чи утримались, чи навіть проголосували проти, в нас є депутати. І тому маємо такий, якби, на мою думку, не ідеальний ефект. Трішки цей млинець вийшов комом перший трішки.
Чи ви не вважаєте, що задовго затягнули ось після виборів з формуванням Кабміну, з формуванням коаліції?
Ні, ну насправді тут українців можна привітати, тому що і коаліція швидко сформована відносно, раніше, ніж строків, установлених законодавством України. Нагадаю, що 12 листопада у нас були оголошені офіційні результати виборів, потім включився 30-денний строк, проти якого мало відбутися перше засідання Верховної Ради, і після цього першого засідання ще 30 днів для формування коаліції. Насправді депутати нам зекономили щонайменше десь півтора місяці, швидко створивши коаліцію, швидко досить обравши Кабінет міністрів. Єдине, ми бачимо, що вони ще ніяк не можуть домовитися стосовно парламентських комітетів і парламентських посад і перенести це питання щонайменше до четверга.
Ну, просто зараз воєнна ситуація в Україні, ситуація з конфліктом на Сході, і там депутати, мабуть, повинні прискорювати всі ці процеси, які, можливо, у мирний час можна розтягти на більш довгий. Тому якби у людей є питання щодо цього.
Я розумію, і знаєте, воно все-таки, ця коаліція, вона є такою вимушеною. За великим рахунком, тих 5 політичних сил, які на сьогодні складають коаліцію, вони не можна сказати, що їх також сильно дуже об'єднують цілі завдання, якісь ідеологічні мотиви. Це коаліція вимушена і під тиском Росії, під тиском війни, під тиском західних партнерів, які вимагають швидкого прийняття такої коаліції, формування і швидкого представлення тих осіб, які будуть відповідати в наступний політичний період, в зимовий період в Україні за владу, будуть нести відповідальність за прийняття тих чи інших рішень. І тому ця коаліція, вона, знаєте, ці 5 партій, вони лежать в такому певному прокрустовому ложі, їм часом дуже незручно один між собою. І виникають різні різноманітні конфлікти, тертя. Ми бачили це і по складу Кабінету міністрів, ми бачили це і зараз по формуванні парламентських комітетів.
Угу.
Тобто і таких тертів насправді буде багато, тому що, ну, все-таки в коаліцію створили досить багато антагоністичних лідерів, і більше того, окрім конкуренції лідерів, в коаліції буде досить серйозна конкуренція фінансово-промислових груп. Особливо це буде, звичайно, нам прикладом буде це прийняття закону про державний бюджет, який стане лакмусовим папірцем для цієї конкуренції фінансово-промислових груп, тому що саме законом про державний бюджет регулюється той чи інший контроль за тими чи іншими галузями економіки, соціальними сферами, і зразу буде зрозуміло, хто ж реально при владі в Україні.
Угу. Тобто у нас коаліція виходить лебідь, рак і щука, всі будуть тягти в різні сторони чи будуть тягти в одному напрямку?
Це лебідь, рак і щука, але поки що вітер, угол, це нахил схилу і всі інші обставини змушують їх штовхати цей віз в один бік. Але це лебідь, рак і щука. Вони переплітають, їм дуже незручно між собою. Я насправді очікую, що після того, як ця коаліція тримається на високих рейтингах президента і прем'єра. Після того, як ці рейтинги просядуть, вони все одно об'єктивно просідають.
Угу.
Така природа політичних рейтингів.
Угу.
Тобто, то ця коаліція може змінити свій формат, і ці ж самих 5 партій, 4 партії можуть переформувати коаліцію, переформатувати уряд. І я очікую таких дій ближче десь до весни, десь квітень, травень місяць наступного року.
Ну, зараз у коаліції є конституційна більшість, там 330, а в разі переформатування то її не буде.
Вона є на папері, ця конституційна більшість. Я думаю, що насправді в коаліції знаходиться від десь 223 голосів до 380. І вся ця більшість, та чи інша кількість голосів, які голосують за те чи іншу пропозицію коаліції, буде формуватися досить ситуативно. І вчорашнє голосування, нагадаю, це нам продемонструвало. Гройсман, наприклад, ставив питання про те, щоб перервати обговорення кандидатур міністрів і почати голосування, і йому не вистачило голосів. 223 голоси проголосували за таке питання. Це показує, що всередині коаліції досить сильна певна опозиція, лідерсько-олігархічна опозиція, вона сильна в цій коаліції. І Гройсман ставив багато інших питань. Якщо подивимося, за уряд проголосувало 288, але ж аж ніяк не 302, які офіційно підписали коаліцію. І більшість інших питань, там, наприклад, після голосування за уряд йшли голосування, нагадаю, за позбавлення депутатських мандатів тих депутатів, які стали міністрами.
Угу.
Там всюди теж було 200, 90, 300 голосів, але ніяк не 302. Тобто це коаліція 302 на папері. Вона може бути як більшою, як меншою, це залежить від того, яке питання розглядається, і це залежить від реально того союзу, від тієї угоди, яку укладають реальні власники цих політичних сил.
Розійшлися думки парламентарів щодо іноземних міністрів.
Як вважаєте, чи правильно було зараз запрошувати таких міністрів, чи неправильно, і чому розійшлись думки?
Я, в принципі, вважаю, що все ж таки це спроба уряду, спроба влади щось змінити на краще. З одного боку, з іншого боку, я знаю, що багато партнерів по коаліції підозрювали саме блок Петра Порошенка, що за рахунок цієї квоти так званих іноземних міністрів блок Петра Порошенка намагається ще більше місць в уряді собі віджати. І насправді воно приблизно так і вийшло. Якщо ми порахуємо з 20 членів уряду, які з урахуванням з прем'єр-міністра, лише 4 належать до Народного фронту. І прем'єр-міністру буде вкрай складно керувати таким урядом, тому що це коаліційний уряд, і я думаю, що конфліктів там буде вистачати. Що стосується безпосередньо самих іноземців, є позитиви як негативи. До позитивів, безумовно, можна поставити те, що ці іноземці більш вільні в прийнятті складних соціальних рішень, проведенні цих реформ. Вони володіють певною сучасною системою управління, тобто більшість в крайньому разі з них. І вони трошки вирвані все-таки з того ж олігархічного кола корупційного, яке сформовано в Україні. Але це стосується все ж таки не всіх. На мою думку, там є міністри, які, умовно кажучи, іноземці, але вони 20-30 років вели бізнес в Україні. Тобто, і я не вірю, що такий бізнес в Україні можна вести некорупційно.
Тобто всі ці корупційні схеми їм відомі.
Їм відомі, вони в них приймали участь.
І
Тобто вони в них приймали участь. Всі, хто вели бізнес в Україні великий, вони приймали участь в корупційних схемах.
тоді який сенс було запрошувати таку людину?
В мене складається часом враження, що все-таки це таке бажання щось все-таки змінити до кращого, ще провести гарну піар-кампанію президенту і його блоку. Тобто показати, от ми такі відкриті до Європи. Крім того, це має багато і негативних ефектів. Насправді це перекриває рух нагору своїм кадрам, особливо своїй молоді, яка має ту ж саму західну освіту, яка має ж той самий досвід західного управління часто. Ці люди зараз будуть деморалізовані, тому що ну, а куди рухатися, якщо все одно іноземців назначають. Тобто ці люди все одно гірше знають українські реалії і українську систему управління. Тобто і ці люди в будь-який момент, в критичний момент, можуть просто зібрати чемодани і поїхати з нашої країни. Я вже мовчу про якісь технічні аспекти, там неволодіння державною мовою.
Ну, ми бачили українців, які у критичний момент теж збирали чемодани і їхали з нашої країни.
Теж валять, да.
Тут нічого.
Ну, згоден, але кажу, що є технічні моменти, щонайменше двоє з них не володіють державною мовою взагалі ні на якому рівні. Ну, проти них Азаров – це вершина української писемності. Тобто частина з них, очевидно, є проблеми з громадянством, тут є порушення, тому що щонайменше американського громадянства позбутися швидко, так неможливо. Тобто, і тому це ще дуже-дуже багато питань, які ставлять під сумнів цей уряд. У мене ще є велика підозра, що, можливо, цих іноземних міністрів так само готують на певну роль якихось, знаєте, цепів відбувалів в певний момент. Тобто, якщо щось трапиться там критичне, вони не справляться з цими реформами, як їхні попередники, той же міністр економіки попередні, скажуть, ну, іноземці, ми старалися краще, але вони не змогли. Тобто, вони зберуть на себе цей негативний ефект і поїдуть з нашої країни.
Ви заговорили про рейтинги, рейтинги в тому числі президента, Але чи не залежить рейтинг президента і прем'єр-міністра напряму від воєнної ситуації на Сході?
Залежать, але не настільки критично. Рейтинги політиків в Україні залежать від їхньої впливовості в засобах масової інформації, як показує практика, на жаль. Тобто раціонального обґрунтування рейтингів українських політиків немає. Тобто це суто успішність чи неуспішність в інформаційній боротьбі. Звичайно, якщо війна буде продовжуватися, це негативно буде впливати на соціально-економічну ситуацію в Україні, і рейтинги президента, прем'єра і всієї коаліції провладної, вони будуть опускатися, вони будуть погіршуватися, тому що, ну, люди просто на своїй кишені будуть це відчувати, і вони перестануть якось реагувати позитивно на пропаганду, яка йде і ведеться в ЗМІ.
Ну, в цілому у нас люди відчувають вже по своїм кишенях.
Ще не відчують. Я вам скажу, люди відчують, перша точка біфуркації у нас буде в 20-х числах грудня, коли люди, наприклад, в Києві і в багатьох інших містах отримують перші великі платіжки повні з підвищенням комунальних послуг. Коли люди там будуть за квадратний метр отоплення платити по 10 гривень, і вони отримують ці величезні платіжки, і тоді почнеться перша така соціальна, суспільство відчує певну соціальну кризу. Поки що, давайте чесно казати, за великим рахунком люди в Києві, центральній, Західній Україні кризи не відчувають. Вони про неї дуже багато говорять, десь відчувається якесь певне погіршення, немає руху вперед, але такої серйозної кризи, гострої кризи люди ще не відчувають. От вони відчують з цими комунальними платежами, але я думаю, що саме такий негативний пік накопичення цієї кризи буде в травні-квітні наступного року.
Ви говорите про те, що збільшення буде за комунальні платежі, але і за тепло в тому числі. Але тепла не відчувається. Тобто у квартирах все одно холодно, і батареї не гріються, і саме, можливо, від цього народ буде так підіймати бунт.
Звичайно, народ буде від холоду, від відсутності реформ, які нам обіцяють 9 місяців, яких немає, від війни на Сході, від цього всього комплексу люди будуть, безумовно, виступати проти влади і уряду.
І до чого це може призвести?
Це може призвести, якщо найближчих 2 місяці не буде проведено якихось реформ, і що люди хоча б відчують не покращення, покращення неможливо цей час відчути, а відчують надію на покращення, відчують, що країна рухається в правильному напрямку. Поки що цього відчуття, на жаль, часто немає. Тобто тоді люди ще потерплять і потерплять до літа, влітку ситуація покращиться. Якщо цих реформ не буде зараз, або вони знову ж погрязнуть в якійсь політичній боротьбі чи в якихось прожектах, то, безумовно, я думаю, що нас в січні, лютому очікують досить серйозні соціальні протести,
Які будуть виглядати як мітинги, революції, тобто все, що завгодно може бути.
які будуть вимагати ближче до революції, тому що люди вже на мітингах не будуть стояти місяцями. Раз, по-друге, влада не буде очікувати цього. Я думаю, що ця влада навчена вже досвідом таким, і вона все буде відбуватися більш стрімко і більш Жорстко. Якби, тобто це будуть досить швидкі захоплення органів державної влади, якщо це, не дай Боже, буде, і досить гостра реакція влади на такі процеси.
Знову ж таки, у нас люди вже навчилися скидати президентів, змінювати влади, але чи навчилися там якось потім після цього жити? Тобто у нас замінюють одних політиків іншими, але реальних реформ немає. Немає ні люстрації, нічого.
Ми насправді, знаєте, от вішить, якщо от в старому обкомі партії висіла дошка пошани, і там на цій дошка залишилася, портрети на ній помінялися. От що в Україні, на жаль, відбулося. Ті люди, які були системою, які були у владі вже колись в цій системі, яка руйнувала Україну 24 роки. І ті люди зараз потім стали опозицією, зараз вони знову стали владою. На жаль, відбулася зміна облич за великим рахунком, але не відбулася зміна системи. І я насправді переконаний, я прихильник такого поступального, такого, знаєте, розвитку, мирного розвитку реформ. Але я переконаний, що лише наступне покоління політиків, після цих, які зараз є, вони спроможні будуть змінити систему. Ці люди, які зараз є, вони нічого поза цією системою не бачать. Вони бачать тільки цю систему, вони вміють діяти тільки в ній.
Чи її взагалі можливо змінити? Адже ці молоді політики, вони поступово приходять на заміну тим, але ж
Можливо. Вона деградувала, ця система,
їх вчать ті ж люди. Ті ж люди.
вона деградувала, ця ж система, і вона вже пропускає, вона вже в ній з'явилися розлами, де ростуть нові молоді пагони політики, але вона ще тримається за цей рахунок цих корупційно-олігархічних зв'язків, за рахунок великих грошей, за рахунок злиття влади і бізнесу в Україні. Як тільки це розламається, воно розламається. Вона деградує, вона не має потенції до утримання.
Угу.
Тобто, якщо раніше вона будувалася і підтримувалася нашими там північними, східними сусідами, старою пострадянською системою, то зараз стався розрив з цими материнськими структурами такої системи, а Захід вимагає зовсім іншого. І вона доживає останні віки, вона це роки останні, не роки навіть, останні місяці ця система. І ті політики, які не зрозуміють, що вона доживає, вони просто їх знову вимете з цієї системи, будуть зовсім інші люди. Я думаю, насправді, що з 2016 року почнеться докорінна зміна цієї української системи. Ми дійсно ставимо на демократичні рейки, якщо не трапиться якогось військового катаклізму.
Те, про що ми говорили з попереднім гостем, те, що Захід вимагає якихось змін, реформ і так далі від України. А що Захід дає <laughs> на змін? Адже ті санкції, про які говориться вже там 10 місяців, вони результату такого візуального для людей не дали, і агресія продовжується.
Розумієте, ми і українська влада чекають каші манної з небес, а Захід дає тільки ложку. Тобто Захід дає, насправді, долучення до західної системи, воно дає доступ до їхніх ринків. Тобто це величезні ринки, але не всі виживуть в цих ринках, це зрозуміло. Тобто це ложка. Нею можна, знаєте, можна нею скористатися, а можна так залишитися з цією ложкою в руці і з голоду померти. Тобто, тому що ми не зможемо скористатися. То це єдине, що це і дає доступ до системи вільної конкуренції. Звичайно, це будуть великі шокуючі реформи для України, шокуючі реформи свідомості, шокуючі втрати соціальні. Тобто, але з іншого боку, тобто немає іншого шляху. З іншого боку, можна рухатись, звичайно, до якихось на східні моделі, на російську модель, на китайську модель. Але цей момент, коли туди можна було рухатись, це, можливо, не найгірші моделі. Я їх також не критикую, вони мають багато позитивних аспектів. Але той момент, коли туди можна було рухатись, втрачено. Суспільство по-іншому налаштовано, і тоді в нас лишається лише єдиний вихід. Захід нічого не обіцяє, Захід нічого не подарує, там жорстка конкуренція. Конкуренція, наприклад, в сфері працевлаштування в Сполучених Штатах, де працюють мої друзі, вона на порядок вища, ніж в Україні. Тобто я впевнений, що 95% тих людей, які зараз працюють в Україні, в Штатах не знайшли б жодної іншої роботи, ніж миття тарілок на кухні де-небудь якогось ресторану, тому що вони не конкурентні були в силу того, що вони не вміють працювати, не вміють конкурувати. Ця конкуренція там вища. І виживуть, звичайно, сильніші, але іншого шляху немає. З часом Україна знайде свою нішу в світовій економіці, це буде аграрний сектор, це буде сектор переробки, тобто і включиться в цю систему демократичної конкуренції, і отримає доступ на ці величезні ринки.
Та просто впливові європейські політики говорять відкрито про те, що Україну не чекають ані в ЄС, ані в НАТО, чи це справді так. І просто люди думають, що нас там чекають, нас там хочуть бачити.
Ну, давайте відверто казати, що членами ЄС ми не будемо щонайменше років 10. Це найоптимальніший варіант, а вирогідніше і більше, а можливо і ніколи не будемо. Турція вже 50 років проситься в ЄС. Тобто членами НАТО ми теж в найближчій перспективі не будемо, якщо в Україні не буде глобальної війни. Тільки в умовах глобальної якоїсь війни Україна може ситуативно стати членом НАТО. Країн з невирішеними територіальними конфліктами в НАТО не приймають, і досвід реформованої Грузії для нас має бути уроком насправді. Взагалі, я думаю, що ми рухаємося по грузинському поки що сценарію, на жаль. І тому люди мають розуміти, що нам не варто чогось очікувати від якогось позитиву, і взагалі це не може бути ціль вступ до якихось структур.
Просто постійно лунають заяви. Той самий президент говорить, що наш народ вирішить, чи будемо вступати в НАТО.
Це маніпулювання громадською свідомістю. Ми можемо що завгодно вирішити. Ми можемо зараз зібратися і вирішити вступити, не знаю, приєднатися до Швейцарської конфедерації. Ну, нас же ніхто ніколи не візьме, тому що ми не відповідаємо ніяким критеріям тих цивілізованих суспільств. Тобто це політичні маніпуляції, це намагання дати людям якусь надію потім, яку нам дають ще з 2004-2005 років, пам'ятаєте, нам обіцяли через 2 роки на ЄС там і все таке інше. Все це сам, ми вже це сходили, і люди мають на це не вестись. Люди кожен на своєму місці, де він працює, де він живе, має зайнятися собою, своєю роботою і покращувати те місце, ту роботу, де він працює. Тобто ми маємо покращувати Україну самі. Тобто ми не Нас ніде ніхто не чекає, нам ніхто не буде допомагати.
Це справді так. Українці забагато думають про політиків, замало думають про те, що самі роблять.
Да, і ми забагато взагалі думаємо про Росію, ЄС, НАТО. Нам потрібно якось від цієї мішури політичної позбутися. Нам потрібно думати лише категоріями, параметрами України і думати, як ми самостійно, що ми можемо зробити на краще.
Угу.
І цим тільки займатися. Ніякої манни небес на нас не впаде, ні звідки, ніякого покращення з боку не прийде, ніхто нами не навчиться краще керувати, ніж ми керуємо. Тобто це все в наших руках.
А що, наприклад, українці можуть зробити задля покращення? От які рекомендації там простим людям?
Простим людям не давати хабарі.
Ну.
Сама проста рекомендація. Даїшники, навчальні заклади, медицинські заклади, не давати хабарі. От я, наприклад, не даю медицинські заклади хабарі, тому що рівень тих хабарів, які треба давати в медицинських закладах, дорівнює тій сумі, які треба заплатити зараз в приватній медицині. Не буду рекламувати клінік, але в тих же самих приватних клініках ти заплатиш ті гроші, які ти даєш в хабарі і в державним клінікам, і там тебе обслужать. Тобто там з тобою будуть, ну, тобою будуть займатися, тобі приділять великий час, увагу, тобі зроблять те, що все в крайньому разі вони можуть. Не давати хабарі – це перший аспект. По-друге, всі ті негаразди, які вони бачать в своєму дворі, на своїх робочих місцях, намагатися ліквідувати самостійно. Бачите бруд – приберіть. Бачите якась корупція – долайте її. Бачите якісь неефективні системи управління – змінюйте їх, пропонуйте їх, удосконалюйте їх. Тобто це все в наших руках. Якщо ми цього не зробимо, ми знову станемо хвилею міграції, якоюсь там 50-ю хвилею міграції з України. Нам тут країна зруйнується, і ми всі втратимо серйозно в грошах, тому що в нас є там всі квартири, машини, якесь соціальне положення. Це все деградує до рівня Сирії. Тобто ми всі станемо бідні ніщі, і будемо знову якоюсь там 50-ю хвилею української міграції. Якщо ми цього самостійно не зробимо. Не варто розраховувати на Порошенків, Яценюків, всі якісь міжнародні організації країни. Все в наших руках.
Говорять люди про те, що у нас менталітет інший, наприклад, як живуть у Німеччині. Якщо побачили, що там хтось порушує якісь правила, то одразу доносять на них там у ті чи у інші органи. У нас так люди не живуть, у нас так не вміють.
Ну, тут не справа в менталітеті, тут справа в тому, що відчутті відповідальності. Тобто німець відчуває відповідальність за третю особу, яка може постраждати, наприклад, якщо хтось поїхав п'яним.
Угу.
Тобто це почуття взаємної відповідальності.
Угу.
І ми маємо також розуміти, відчути на кінець, що за цю країну відповідальні тільки ми.
Угу.
Ніхто. Ні Росія, ні США, ні ЄС, ніхто за неї не відповідальний, відповідальні тільки ми за цю країну. І тільки ми її можемо зробити гірше або краще, тільки ми її можемо побудувати або зруйнувати. Більш ніхто в цьому світі. Тобто, і І в приватних випадках також всюди ми маємо відчувати цю відповідальність за інших людей.
Але приклад ми маємо брати з європейської моделі.
Ну, ми вже китайську модель і російську ми вже пропустили, насправді. Ми вже деіндустріалізовані, тобто вже цю індустріальні, постіндустріальні моделі ми вже не можемо розвивати. Зараз ми можемо розвивати лише сучасну якусь, намагатися розвивати якусь європейську модель, брати польську модель, брати угорську модель, вона дуже прийнятна для, мені здається, для України, це збереження традиційних цінностей, плюс економічна і політична демократизація. Тобто є ці прийнятні для нас моделі, вони буквально от протягни руку і бери.
Пане Руслане, я дякую вам за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас у студії Майдан ТБ був політолог Руслан Бортник. Дивіться наші програми. Щастя вам, здоров'я і побачимось на нашому каналі.